Євгеній Корінець, житель Черняхівської громади, служив у тридцятій окремій механізованій бригаді. У березні дві тисячі двадцять третього року був поранений під Бахмутом та втратив ногу. Євгеній розповів, що після протезування почав грати у волейбол сидячи у складі паралімпійської збірної України. першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року він приїхав на форум ветеранської політики для знайомства з людьми, котрі зможуть допомогти колишнім військовослужбовцям.
Я хочу познайомитися з тими людьми, які можуть допомогти ветеранам надалі соціалізуватися і адаптуватися в цьому житті після поранень і взагалі після війни. Бо я себе знайшов це місце, а хлопці не можуть себе знайти. І хочеться знайти а, такий осередок зробити в нашому селищі, я з Черняхова, і хочеться там, щоб люди допомагали. Бо в місті воно зрозуміло, воно якби більше об'єми, більше можливості. А в селищі хлопці не знають, що чим зайнятися, і починають сідати на стакан і тому подібне.
Киянин Сергій Замалюхін, учасник бойових дій. У лавах Зе Ес У брав участь у військових операціях на Запорізькому напрямку. Там отримав поранення. Після лікування повернувся до війська. Зараз за станом здоров'я демобілізувався. Чоловік говорить, що колишні військовослужбовці потребують допомоги.
Допомога в профорієнтації, щоб людина знайшла себе, реалізувала свої там якісь задуми, якісь там таланти, якщо в неї є. Тобто, щоб людина не почувала себе самотньою, не почувала себе, як кажуть, білою вороною в суспільстві.
Ірина Мала очолює у Звягелі громадську організацію «Родина героїв». Жінка розповіла, що її син служить у Зе Ес У від початку повномасштабного російського вторгнення. Чоловік Ірини також служив у Зе Ес У, помер від ускладнень, які з'явилися після поранення. У форумі Ірина бере участь, щоб перейняти досвід інших громадських організацій, які допомагають ветеранам та сім'ям військовослужбовців.
У нас є всі в організації, у нас є родини, мами, дружини, в яких воюють чоловіки, воюють сини, тому що, я розумію, потрібна підтримка не тільки нам, і їм потрібна підтримка. І може бути таке, що наш досвід, те, як ми переживаємо це все, через що ми пройшли, воно може стати їм в нагоді.
Організував форум єднання ветеранської політики Фонд перемоги та відновлення. Його голова Віктор Софілканич каже, що це другий форум, перший цьогоріч відбувся в Ужгороді.
Ми започаткували серію форумів єднання для об'єднання всіх громадських, благодійних, бізнес-організацій, щоб об'єднати в роботі з допомоги ветеранам, з працевлаштування, започаткування власної справи, в реабілітації, соціалізації.
У форумі в Житомирі брали участь близько ста ветеранів, їхніх сімей та представників громадських організацій і бізнесу. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.